Коротко про головне. ТЦК вже не штрафують за неоновлення даних, що насправді чекає військовозобов'язаних. Закінчення терміну притягнення до відповідальності за неоновлення даних не скасовує всі інші правила військового обліку. Громадяни повинні мати при собі військово-обліковий документ і показувати його поліції або працівникам ТЦК при перевірці. На практиці штрафів не уникнути. Адвокат зазначає, що ТЦК дуже рідко штрафували саме за неоновлення даних у 60-денний термін. У складених постановах зазначають інші порушення: непроходження військового обліку, відсутність документів або неактуальна інформація в реєстрі «Оберіг». Щодо штрафів, які ТЦК виписали до 16 липня 2025 року, вони залишаються чинними і їх доведеться сплатити. Європейський Союз погодив 18-й пакет санкцій проти Росії. Він спрямований передусім на боротьбу з обходом вже запроваджених обмежень, посилення тиску на оборонно-промисловий комплекс Росії, а також на енергетичний сектор. До нового санкційного списку увійшли понад 100 компаній і фізичних осіб, пов'язаних із постачанням до Росії мікроелектроніки, обладнання подвійного призначення, а також логістичних посередників, які допомагають Кремлю отримувати критичні технології через треті країни, зокрема Туреччину, Казахстан, Китай та Об'єднані Арабські Емірати. Окремим пунктом ЄС вводить нові механізми контролю за реекспортом товарів. Вперше запроваджуються інструменти тиску на країни, які, попри санкції, продовжують опосередковано підтримувати військово-промислову машину Росії. Також розширено список заборонених до експорту до Росії товарів. Йдеться про нові види електроніки, промислове обладнання, комплектуючі до безпілотників, авіаційні деталі, а також матеріали, які можуть бути використані у виробництві зброї. Євросоюз обмежує інвестиції в нові російські енергетичні проекти та вводить заборону на перевалку скрапленого природного газу через окремі європейські термінали. Це удар по майбутньому російських енергетичних експортів, зокрема в Азію. Фінансовий сектор також під санкціями, обмеження запроваджені проти кількох російських банків, а також проти фінансових структур, які працюють на тимчасово окупованих територіях України. У Кремлі вже відреагували, назвавши новий пакет нелегітимним та пообіцявши відповісти. Втім, економісти зазначають, кожен наступний пакет санкцій поступово, але невпинно скорочує здатність Росії фінансувати війну. Це вже 18-й санкційний пакет від початку повномасштабного вторгнення. Євросоюз підтверджує, санкційний тиск не лише зберігатиметься, а й посилюватиметься доти, доки Росія не припинить свою агресію проти України. Президент Чехії підписав закон про криміналізацію пропаганди комунізму. Оновлене законодавство передбачає ув'язнення до 5 років для тих, хто створює, підтримує або пропагує нацистські комуністичні рухи.
До слова, в Чехії є комуністична партія КСЧМ, яка зараз не представлена у парламенті, але в опитуваннях набирає 5%, тобто достатньо, щоб пройти до нижньої палати. Як закон буде стосуватися таких політсил, наразі незрозуміло, пише Юроактив. Члени сімей військовослужбовців, які загинули в полоні, отримуватимуть одноразову грошову допомогу у розмірі 15 мільйонів гривень. Такі зміни до закону Верховна Рада ухвалила 16 липня. Сім'ї загиблих у полоні військовослужбовців отримуватимуть таку допомогу незалежно від причини смерті. Однак ця норма не поширюється на тих, хто здався в полон добровільно. Ухвалений закон також збільшив із 3 місяців до 1 року термін, упродовж якого можуть бути здійснені виплати в разі поранення чи захворювання військовослужбовця під час служби, що призвело до часткової втрати працездатності. Фіцо заявив, що Словаччина підтримає 18-й пакет санкцій проти Росії. За його словами, він та Урсула фон дер Ляєн домовилися про гарантії для Словаччини щодо цін на газ. Підтверджені гарантії стосуються ціни на газ та його можливого дефіциту, транспортних зборів, а також можливості виникнення кризової ситуації з надзвичайно високими цінами та дефіцитом газу, що призведе до кризових рішень лише після зняття заборони на імпорт російського газу, сказав він. Як зазначає Фіцо, усі варіанти переговорів із Єврокомісією вичерпані, тому було б контрпродуктивно продовжувати блокувати 18-й пакет санкцій завтра, бо це загрожуватиме інтересам самої Словаччини.